Прикарпатські чиновники та рятувальники визначилися, що потрібно робити, аби убезпечити область від будь-яких надзвичайних ситуацій. Управлінці розглянули відповідне питання на останній колегії ОДА. Нагадаємо, кілька тижнів тому на Івано-Франківщині працювала столична спецкомісія МНС. Вона виявила ряд порушень щодо організації техніки безпеки. Нині 70% цих невідповідностей, запевняють місцеві МНСники, вже усунено. Адже вони не потребували залучення грошей, а передбачали лише коригування планів з ліквідації надзвичайних ситуацій. Водночас залишилися на контролі проблеми, які таки вимагають значних коштів. Зокрема, у районах потрібно відкрити 40 додаткових пожежних дружин. Регіональні матеріальні резерви заповнені лише наполовину. Також викликає тривогу стан захисних споруд на хімічно небезпечних об'єктах.
Саме більше занепокоєння викликає це КП «Водотеплосервіс» місто Калуш та ПП «Бистриця ІК» місто Галич, де працюючий персонал не забезпечений засобами індивідуального захисту органів дихання, не змонтовані системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та оповіщення.
Ще одне проблемне питання – пожежна безпека в системі освіти та охорони здоров'я. Абсолютна більшість шкіл та дитсадків або взагалі не мають протипожежних сигналізацій, а ті, що є, давно застарілі. Також подекуди відсутні навіть первинні засоби пожежогасіння – вогнегасники чи пісок.
Особливу увагу я би хотів приділити, щоб приділили це управління освіти, управління охорони здоров'я. Якраз тут головні врачі на місцях, тут навчальні заклади. Ви знаєте про те, що ми вже проводили по цьому питанню колегії, коли був пожежа в Рівенській, якщо я не помиляюсь, лікарні, де згоріло більше 30 чоловік. І ми проводили перевірку, і все рівно до кінця не довели цю справу.
Більшість цих недоліків відповідальні чиновники на місцях мають ліквідувати уже до червня наступного року. Саме тоді відбудеться повторний розгляд питання на колегії ОДА.